Йдемо в кіно. Українське кіно. Дівчатки, скажете мені пару слов? Що ви скажете? Героям слава!
Зайшли в зал.
В зал.
Кінотеатр.
Кінотеатр. Зараз будемо дивитися українське кіно.
А ти ж скажи, як воно.
Е, На вилазці якось називається. Йдемо. Ось такий кінотеатр. Зараз трохи вам покажемо в, в, внутрі кінотеатра.
Прийшли на фільм «Велика прогулянка», український фільм, де грає Вірка Сердючка і Андрій Данилко. Кравець, а Ткач, а остальних артистів я не дуже знаю.
І це перший український фільм, який мама буде дивитися в Америці на великому екрані.
Екран великий, але людей дуже мало.
Кінотеатр.
Сота часть зала.
От.
Українців мало тут, так що виторг їм не дуже великий буде. Вони на...
Ну і ці всі гроші йдуть на війну, вони сказали. І акторів багато на війні теж, ті, які знімаються тут. Ось ми вийшли з кінотеатру, зараз їдемо додому. Мама, розкажи свій відгук про фільм.
Подивилися фільм української режисури «Велика прогулянка». Дуже подобалась природа України. Дуже зворушливий був кінець. Українські актори грали, які зараз знаходяться на війні. Ну, а за общі враження я промовчу. Нехай більш людей подивиться, і тоді можна сказати своє враження. Хотілося щось глуб, глу, <laughs> глибшого.
Глибшого, да. І українська діаспора теж підвела.
Глибшого.
Не, не, не багато людей не прийшло.
Я... Зал був третя, третя часть, якщо була заповнена е, діаспорою, а так людей дуже було мало.
Напівпустий, да.
Так що є, осталась незадоволена
Підтримкою.
підтримкою українців, тому що побули за рубежом, побачили краще життя. У мене зовсім друге уявлення про це краще життя. Хочу в Україну, хочу свою рідну землю, до своїх людей, але ж не знаю, як буде в майбутньому. Пока.